Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Ці три кроки зможуть вас врятувати від Т Ц К. Вони провірені на мені, вони провірені на деяких інших людях, і це дійсно працює. Це дійсно те, що дуже працює. Але спочатку давайте подивимося кадри, коли я знімав, як мене прийняли в Т Ц К, як вони мене тягали по В Л К і по своєму воєнкомату. Чуєте, ТЦКшник каже, один пройшов, другий ні. Я не пройшов, тому що мене просто не знайшли в базі. Отже, перший крок, надзвичайно важливий, потрібно, щоб ви пішли в Державну податкову службу і попросили забрати у вас ідентифікаційний код, тобто вилучити його. Це законно, на, та взагалі всі ці, ці три кроки законні, це на, на релігійних основаннях, чи як на релігійних основах, підставах у вас забирають ідентифікаційний код. Зараз на екрані я покажу він свій, свій паспорт, там це я так зробив у дві тисячі двадцять третьому році, це мені дуже допомогло. Тобто у вас система, якби ви в системі є в цій, але це дуже допомагає загалом при в, в сутичках з Т Ц К. Також другий крок. Вам потрібно вилучити всі свої дані з Дії. Мало просто ви-, видалити програму Дії. Навіть якщо вас в Дії не було ніколи в житті, ви все рівно є в системі. Кожна людина є в системі. Є ви в Дії, чи нема, чи були ви там, чи не були, абсолютно немає різниці. Ви в Дії є, поки ви не напишете листа волевиявлення зі своєю вимогою е, забрати звідти всі ваші дані, абсолютно всі ваші дані. Лист пишеться від руки, лист пишеться по шаблону, який в мене є, який я вам можу надати. Третій крок, теж дуже важливий, е, треба забрати всі свої дані з Міністерства охорони здоров'я, з Хелсі. Хелсі – це материнська компанія Міністерства охорони здоров'я, і всі дані всіх людей України також належать в Хелсі, також вони знаходяться в Хелсі. Вам потрібно забрати звідти всі ваші дані, тому що коли вас будуть таскати по воєнкомату, так як мене, вас там не знайдуть, вам не зможуть оформити В Л К, вас не зможуть просто, коли людина не пройде В Л К, не пройде на В Л К, людину не заберуть. Також є шаблон, треба писати від руки, він великий. Як в Дії великий, так само він великий, цей шаблон в, для Хелсі. В мене є адреси, в мене є шаблони. Це коштує п'ятсот гривень, я вам все вишлю, я вам все розповім, як робити, куди писати. Писати треба обов'язково від руки. Чому я це продаю? Тому що, перше, я ризикую. Друге, я цьому всьому навчався на курсах юриспруденції, я цьому всьому навчався на курсах права, і я це все, за все це я платив гроші. Якщо я за це вимагаю, прошу гроші, то це нормально. Отже, п'ятсот гривень – це недорого, це ціна вашого життя. Пишіть мені, пишіть мені е- в інстаграм або в телеграм. В інстаграм, от зараз я залишу внизу в прикріпленому коментарі е, свій інстаграм, наприклад, або в описі. Смердовський Євген, так я підписаний в інстаграмі. Пишіть, звертайтеся і е, все буде good. Я не даю гарантії, що вас не будуть бити в Т Ц К. Я не даю гарантії, що вас морально не принижуватимуть в Т Ц К. Але я вам точно кажу, що вас е- не зможуть по системі пробити, вас не зможуть по системі нікуди залучити і долучити, тому що вас там просто не буде. Дякую за увагу. Пока-пока. До зустрічі.